З молодшим сержантом Анатолієм Стеценком попрощалися в Сумах. Воїна відспівали в Свято-Георгіївському храмі. Він був розвідником. Загинув 8 листопада в районі Шахового Покровського району Донецької області, розповіла знайома родини Анатолія пані Валентина. Жінка говорить, у родині Стеценків два захисники. Рідний брат Анатолія теж боронить Україну.
Анатолій – це син моєї подруги і однокласниці. Ми з нею дружимо і з дитячого садика 6 років, і в одному класі вчилися у 20-й школі. Анатолій добрий син був. В нього сім'я, в нього й доця 12 років, Яся. Сім'янин хороший. Ну, так случилося, що пішов служити, захищати нашу родину. Погиб. Він тут у теробороні ще тут служив в Сумах. Года два, по-моєму. А тоді його забрали.
Маленькі свічечки, які є маленьким вогником, маленьким символом іншого великого вогню, який насамперед має горіти в нашому серці.
Пані Валентина розповіла, в цивільному житті до мобілізації Анатолій працював водієм.
Запам'ятався він з хорошої сторони, был человеком уверенным в себе и плюс помогал другим. Я считаю, что жалко, жалко терять таких ребят, дуже жалко. Ну, ничего не поделаешь, большая утрата.
Велика втрата. Добродушним, отзывчивым. Всегда можна було обратитися на любу тему. Дуже гарна людина була. Їздили вместе на рибалку, потім він на рибалку їздив. А з мамою учились в одній класі, в одній школі. Отак ми і знайомі були.
Знайомі.
Я с семьей дружу уже много лет, 50 лет. Толика знаю с детства. С сыном они учились в училище вместе. Служили в армии вместе. Ну, дружили. Ну, так вийшло, що от Бог не вибирає, чи Бог вибирає, кращих забирають. А мамі дитину жалко. Це не передать. Як це можна хоронити своїх дітей? Це дуже тяжко. Я бажаю мамі тільки здоров'я і терпіння, а йому Царство Небесне, хай йому буде земля пухом. Ми його будемо пам'ятати.
Анатолію Стеценку було 38 років. У чоловіка залишилися дружина, дитина, матір та брат. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.
Безпочатковий же Сину і Божественний.